Стажування для молоді у Чернівецькій міській раді.
Олександр Савко – студент юридичного факультету. Упродовж жовтня-листопада 2023 року стажувався в юридичному управлінні Чернівецької міської ради.
Стажування проходив паралельно з навчанням. У цьому контексті можу сказати, що ніяких труднощів не виникало, оскільки з керівниками узгоджували графік, тобто коли зручно мені, коли зручно керівнику, і в той час відвідував відповідне стажування.
За результатами стажування Олександра Савка працевлаштували в юридичному управлінні Чернівецької міської ради.
Займався безпосередньо складанням процесуальних документів, тобто це була позовна заява, там, написання позовних заяв, відзивів на позовні заяви, відповіді на відзиви, заперечення. Це були різні листи структурним підрозділам Чернівецької міської ради, різним департаментам, це було написання різних клопотань, відвідував різні судові засідання, засідання адміністративних комісій.
А Валерія Бабич під час третьої хвилі стажувалася на базі управління освіти.
І мій перший робочий день, уявіть собі, був 1 січня. Я хоч знала, що у нас робочий день з 10-ї, я вже в 9-й була під управлінням, заряджена на роботу. Пройшов місяць, і я зараз, ну, таке відчуття, що я там працюю вже кілька років, я всіх знаю, всі зі мною друзі, і я потрапила в такий дуже класний колектив.
Стажування проходить в 4 етапи – теоретичний, практичний, проєктний та звітний.
Теоретичний. Це є тиждень для того, аби усі стажери мали можливість ознайомитись з тим, як функціонує Чернівецька міська рада. А як вона, з яких управлінь та департаментів складається міська рада, чим займаються депутати Чернівецької міської ради, які рішення приймає виконавчий комітет, які департаменти, як вони, управління, як вони виконують ці рішення, як між собою взаємодіють, і зрозуміти зсередини, як це все насправді працює. Крім того, перший тиждень є для того, щоб, власне, зрозуміти, яка буде постановка завдань, як їх розв'язувати, як комунікувати, зрозуміти самі правила.
Стажування студенти зможуть пройти за різними напрямами. Серед них економічний, соціальний, юридичний, освітній, будівельний, інженерний та комунікаційний.
189 людей за три хвилі стажування, які подавали свою заявку на стажування, які виявили заохочення і цікавість до цієї програми. 114 із них успішно завершили програму стажування за три попередні хвилі. І 17 з них працевлаштовані в Чернівецькій міській раді, одразу ж отримали запрошення до працевлаштування.
Заступник Чернівецького міського голови Юрій Лисюк каже, Чернівецька міська рада зацікавлена у процесі ознайомлення студентів з роботою.
Що це потрібно і самій міській раді, це потрібно і молодим людям, які отримують такий величезний і потрібний досвід.
В кінці кінців навіть запис в CV або в резюме на майбутнє має велике значення. Так само для Чернівецької міської ради важливо отримати нову інформацію від молоді, яка бачить, можливо, інші варіанти виходу із проблемних моментів в життєдіяльності міської ради.
Набір на четверту хвилю стажування триватиме до 15 лютого. Після завершення є можливість офіційно працевлаштуватися у Чернівецькій міській раді. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Діана Чігак та Андрій Миронеску. Чернівецький репортер, телеканал C4.